Червень, безвзятковий період. Але бджоли щось носять, прилітають і щось несуть. Що ж зараз цвіте? Липа давно відцвіла. Тут варто лише подивитися перед собою. Один із видів синяка. Ця квіточка, не знаю, яка зацвіте, як вона зветься. І як же ж без польових маків? Вони теж тут присутні. Розочка давно відцвіла, але є якийсь бур'ян жовтенький. Що це за бур'янчик, не знаю, але знаю, що це сорняк. Теж має зараз розцвітати. Рапс уже перецвів, настав безвзятковий період, але є дикороси. Вздовж рапса ми бачимо різні квіточки. Маки червоні, петрові батоги, синяк і короля дикоросів будяка. Ще більше дикоросів біля нашої буди, де ми ночуємо. Польова ромашка, королева всіх дикоросів, будяк, король дикоросів, будяковий мед дуже ціниться. Цей бур'ян не знаю, як називається, а оцей вилетіло з голови. Скоро він зацвіте і буде дуже багато цвіту. Ну і врешті Петрові батоги. Петрові батоги теж мають квіточки. Ну і розочка. Але особливо здивувала мене ось ця діляночка. Здивувала тим, що тут ростуть нарциси. Вони вже здичавіли. Дикі нарциси. Подивіться, які гарні квіточки. А може, це не нарциси, але похожі на нарциси. Нарцисове поле для бджіл у безвзятковий період. Нарциси, нарциси, нарциси. Це теж для бджіл. Коли її будуть кропити, вони будуть сюди летіти. Тому що прилипач на цукрові. Це вже біда. Буяють дикороси. Ось звідки бджоли у безвзятковий період беруть собі якийсь нектар. І так перебиваються.
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.